Моє дитя, зачекай хвилину. Я помолюся за тебе лише кілька секунд. Сояком, Бог хоче, щоб ти почула цю молитву саме зараз. Дорогий Господи, в цей момент я молюся за людину, яка дивиться це відео. Вірю, що її серце зараз відкрите, бо ти знаєш, як довго вона чекала цієї миті. Господи, дякую тобі за її життя. Будь ласка, очисти її серце, заспокой її думки та душу і прийми її минуле, сьогодення та майбутнє. Благослови її родину, захисти їх від усякого зла та шкоди. Даруй її близьким здоров'я, любов та мир у їхньому домі. Господи, зціли її тіло та душу, очисти її кров, зніми біль і тривоги. Також зціли її рідних, позбав слабкості та даруй їм силу й оновлення. Найголовніше, Господи, прости всі гріхи цієї людини та її родини. Очисти провини її юності та помилки сьогодення. Забери всі прокляття, тягарі та покарання з її душі. Даруй їй нове життя без страху жити у Твоєму світлі та присутності. Якщо ти готова прийняти цю молитву, напиши «Дякую Богу» та поділися нею з тими, кого найбільше любиш.